Привіт, любі глядачі та підписники! Сьогодні буде дещо нетиповий випуск. Хочу поділитися з вами своїм досвідом ведення YouTube каналу. Розповім вам про деякі нюанси. Кому цікаво, хто теж хоче завести свій YouTube канал. Поділюся своїми думками стосовно цього. Ну і розкажу в кінці, скільки ж ми заробили <laughs> на YouTube за цей період. Коли ми приїхали сюди в Карпати в 24-му році, в мене не було бажання вести щось, бо було дуже багато роботи, було трошки стресово, переїзд, в мене не було на це часу. Я щось хотіла трошки вести Інстаграм, але я потім зрозуміла, що не можу я кожного дня щось з себе там видавлювати, якісь сторіси записувати, щось показувати, як я живу, прямо ось так детально. Це не мій формат, я відмовилась від цього. Але ось в цьому році, влітку, до нас приїхали друзі з Києва, які теж ведуть свої YouTube-канали, вони надихнули мене все ж таки розпочати цю справу. І перше відео я вилила 16 липня, здається, цього року. Щодо оплати, раніше наче мені казали, що YouTube відразу платив за перегляди, от ти тільки викладаєш перше відео і все, тобі вже там нараховуються перегляди. Зараз вже інша ситуація, зараз і автору YouTube каналу треба набрати 1000 підписників плюс 4000 годин переглядів. І потім вже відкривається монетизація. Завдяки моєму відео «Плюси та мінуси життя в Карпатах» відкрилась монетизація на каналі Космацька Хижа і почались нараховуватися кошти. Минулі перегляди вони не враховувались. Є такий спеціальний додаток YouTube Studio, він в мене є на телефоні і на комп'ютері, там прописана вся аналітика, скільки зароблено, за яке відео, яка аудиторія тебе дивиться, в які години вона тебе дивиться. Стосовно оплати, YouTube платить лише за перегляди. Ви дивитесь відео, наприклад, наше, да, і там реклама. YouTube платить за перегляди цієї реклами. Ціна за цей перегляд залежить від багатьох факторів, залежить від ніші, тобто про що ви знімаєте, да, бо, наприклад, якщо у вас канал про фінанси, то там за рекламу YouTube платить більше грошей. Якщо у вас от така якась, як це називається, do it yourself ніша, ну або там про село, то там платять менше. У мене різна сума, але вона приблизно в середньому десь 2 долара 50 центів за 1000 переглядів. Це в середньому. Може бути менше, може бути більше. Залежить ще раз від ніші, від географії. Тобто, якщо би я знімала і таргетилась на англомовну аудиторію чи іспаномовну, то там платять більше.
Також хочу зауважити, що ціна за 1000 переглядів на основі відтворень різна для кожного відео. Вона також залежить від поведінки глядачів під час перегляду. Якщо відео часто перемотують або пропускають рекламу, тоді ціна за 1000 переглядів буде нижчою. Крім того, важливу роль відіграє країна, з якої вас дивляться. Якщо вас дивляться за кордону, то ціна буде вищою.
Я розумію, що ми розповідаємо не лише про те, що можна зробити там руками чи відбудувати, але я намагаюся вам показувати і розказувати більше про Гуцульщину, про Карпати, про село, про людей, про побут, про одяг, аналізуючи взагалі, як би мовити, конкурентів, що люди, які купили умовно там хату за 5 тисяч доларів і відбудовують її повністю там з нуля, в них більше глядачів, або якщо просто хтось купив ділянку і будує чисто з нуля, то в них більше переглядів, більше глядачів, це більше цікаво людям подивитися прямо от весь процес від до і після. У нас на каналі такі більше про все підряд, <laughs> не знаю, як це назвати, тому я трошки не задоволена результатом. Мені б хотілося, щоб було більше переглядів на тих відео, де щось Саша майструє, щось ми робимо руками. Перейду знов до YouTube. Ось, наприклад, як YouTube взагалі виплачує ці гроші. Значить, прибутки авторів YouTube, вони підсумовуються з 7 по 12 число кожного місяця. І якщо ви не набрали порогову суму 100 доларів, ну, то виплати вам в цьому місяці не буде. Вам треба набрати мінімум 100 доларів. Підсумовується з 7 по 12 число, наприклад, ось як було в мене в грудні. А з 21 по 26 грудня я отримала виплати. Я, в принципі, отримала виплати вже 22 грудня. Скільки ж зароблено грошей вважайте, за 3 місяці, з 1 вересня по 30 листопада. Бо монетизація мені відкрилась десь через 2 місяці, як я почала вести YouTube. Заробила я 170 доларів 88 центів, податки здер з мене YouTube 8 доларів 45 центів, і чистими я отримала 162 долара 44 цента. Ось такий заробіток за 3 місяці. Тобто, вважайте, що я працюю безкоштовно, я волонтер. <laughs> Я почала це робити ще плюс до того, що мені подобається знімати відео, мені подобається монтувати, мені більше хотілося би приділяти часу саме на створення там відео, але виходить зробити не так, як плануєш, бо насправді дуже багато часу на це все виходить, а заробітки невеликі, тому якось мотивація не дуже висока, я вам так скажу. Я не знаю просто, як ще буде. Кажуть, що треба десь почекати мінімум рік, щоб воно більш-менш стабілізувалося, щоб набралися підписники, тому я не можу сказати, чи я жалкую, чи ні. Та, звичайно, я хотіла б заробляти більше грошей на цьому, але що маємо, то маємо. Я вчуся, я тестую, вчуся і монтувати. Не засуджуйте строго, я всьому ще вчуся. Хотілося б знімати такі класні якісь відео про Карпати. В мене дуже багато думок. Я не знаю, зняти просто без слів АСМР відео, там, наприклад, як роблять бринзу, або там як щось там щось створюють. Мені б дуже хотілося б більше спілкуватися з простими людьми, але не всі люди люблять зніматися, тому мені важко знайти когось, хто б погодився знятися, от так от показати своє обличчя, свою роботу. Сподіваюся, я це виправлю. Буду спілкуватися з більшою кількістю людей. Так що, якщо ви думаєте, що на YouTube багато заробляють, ну, та, багато заробляють, але треба попрацювати, щоб багато заробляти. Я не знаю, як буде змінюватися ситуація, наскільки мене вистачить в цьому плані, тому я дуже прошу вашої підтримки, якщо ви можете, репостіть мене, бо, як ви бачите, що до мене, в принципі, можна звертатися за будь-яким питанням і щось купити на Косівському базарі, і десь дізнатися, чи продається хата, і взагалі якісь моменти я вас проконсультую, тому, будь ласка, поширюйте мене, репостіть, розповідайте друзям. Це невеликі заробітки, але все одно ось прийшло мені там близько 7 тисяч гривень, і я така, ну, це для мене просто якийсь взагалі новий тип заробітку, щось нове, щось прикольне, і я все одно потішилась навіть цим невеликим коштом. От, я їх отримала завдяки вам, тому я ще раз хочу подякувати. Сподіваюся, що вам є корисним наш контент, ну або не корисним, а розважальним <laughs> хоча б. Хочу зробити такий експеримент, я хочу показати, як можна заробити в Карпатах. Наприклад, навіть з того, що я там трошки попрацюю байером на Косівському ринку, чи щось десь підпрацюю як ріелтор. Мені хочеться показати вам, що якщо є бажання, то можна заробляти і в Карпатах різними взагалі способами. Хай вас не зупиняє те, що немає роботи, можна заробляти. Бачите, я собі ось таке придумала. Придумала YouTube, придумала, що буду байером, може ще щось придумаю. Може почну працювати таким би ріелтором, бо наразі ще не брала ні з кого кошти. Першу хату, сподіваюся, що скоро жовту продадуть, тому є багато способів заробити гроші. Було б у вас бажання. Тому дякую всім за увагу, гарних вам свят, бережіть себе, бережіть рідних, цінуйте час, проведений разом з рідними, будьте добрішими, бо життя і так дуже несправедливе і зле. Все, до зустрічі тоді в новому році. Всім па-па!